Благодійність – людська риса, що належить до найбільших проявів гуманності. Це такий специфічний стан душі людини, котрий є близьким до самопожертви. Так уже восьмий рік поспіль у рамках національного конкурсу «Благодійна Україна» проводиться регіональний конкурс «Благодійна Херсонщина». Волонтери, благодійні фонди, громадські організації міста та області, які ладні допомагати людям. На церемонії нагородження були відзначені дипломами і унікальною керамічною статуеткою «Янгол добра».
У дві тисячі сьомому році ми, фонд громади Херсона «Захист», стали переможцем першого конкурсу. І з тих пір ми вважаємо своєю місією підтримати інших благодійників, показати, що багато людей на Херсонщині, які не байдужі, які готові вирішувати соціальні проблеми, скажімо так. Тому а, в цьому році на національний конкурс подано було загалом по Україні більше як тисяча шістсот анкет заявок, в тому числі сорок одна від Херсонщини. Національна експертна рада, а саме вона визначала переможців, вона визначила чотири номінації для Херсонської області, і це благодійник року, місцева благодійність, благодійність у соціальній сфері і добро починається з тебе. Це номінація для дитячої благодійності.
Друге місце у номінації «Добро починається з тебе» здобула Малокардашинська козацька республіка, благодійна шкільна організація.
Пропрацювавши ось цілий рік, у нас були здобутки, ми натрапили ось саме на таку всеукраїнську акцію «Благодійна Україна» і вирішили, що ми можемо показати себе. Ось, довго вирішували, яким чином, це будуть дорослі чи діти, але так як є у нас учнівське самоврядування, є в нас така козацька республіка, ось саме і вирішили, що це буде йти від діток, да? Адже вони, ми їх навчаємо добру, милосердю, і їм саме в подальшому будувати наше майбутнє.
Заслужена артистка України Таїсія Новачук вважає, що народилися ми для того, щоб бути справжньою людиною, а справжній той, хто може творити добро.
Підтримую багато років, вже восьмий рік, напевно, так, восьмий рік. Цей дуже важливий захід для нашого міста проводиться. Організатори Лариса Польська, їй низький уклін, всі благодійники, я не знаю, то, знаєте, Божий такий дар, коли людина може робити такі потужні вчинки. І я вважаю, що цей захід необхідний нашому місту. Він взагалі необхідний нашій країні. І коли людина Може дарувати і творити добро. Я вважаю, що для людства це найголовніше.
Не просто поспівчувати, не просто любити, не просто бути добрим, а відкинувши власні інтереси й проблеми, поспішати на допомогу іншим. Це насправді людяний і людський крок. Саме тому благодійність завжди в народі вважалася і вважається вищою чеснотою. А ті, хто здатні на неї, здобуваються на щиру шану і пам'ять.
Мені дуже приємно, що вже в четвертий раз мене відмічають такою нагородою «Благодійник України». І це велика робота, робота великої команди. Я хочу подякувати всім людям, всім благодійникам, всім небайдужим людям, тому що не відрізняються люди тільки коштами, хто скільки вклав в благодійність. Можливо, є бабуся, яка зв'язала якісь носочки за свого свитерку і передала людям або воїнам, або дітям, яким, які сьогодні потребують допомоги. Тому оця велика команда благодійників показує, що на Херсонщині є мир, на Херсонщині є милосердя.
Делать добро, людям помогать, это всегда было хорошо, это всегда приносит удовольствие, это всегда э, поднимает настроение о том, что ты можешь кому-то помочь.
Артистом України Олександром Гоноболіним на всеукраїнський конкурс «Українська увертюра». Сьогодні пан Гоноболін з нами. Я хочу, щоб ми його привітали, що ця увертюра увійшла в шість найкращих увертюр України.
Те люди, которые обращаются к вам за каким-то помощью, э, очень приятно с ними общаться и помочь. И, соответственно, вечерами спокойно спится, и есть возможность поблагодарить Богу за те возможности, которые нам дают, а мы какую-то часть отдаем таким образом людям.
І бажаємо перемоги у конкурсі і сподіваємося, що вона прозвучить на День Незалежності України, на тридцятиріччя України Українським симфонічним центральним оркестром.
Поэтому здесь логика очень простая, тут чего-то выдумывать не нужно.
Дякуємо, Олександру Гоноболіну, бажаємо перемоги.
Любим помогать, и, соответственно, очень много у нас есть наших волонтеров, которые рядом с нами, они тоже имеют желание помочь людям.
Трохи про сам конкурс і церемонію якого ми сьогодні проведемо.
Вот мы вместе собрались и сегодня делаем добрые дела.
Національний конкурс
Запам'ятайте, робити добрі справи ніколи не пізно. Недарма ж говорив мислитель Конфуцій: прекрасно там, де перебуває милосердя. Хіба можна досягти мудрості, якщо не жити в його краях?